Я туди з такими очима, а я вже поки шукав оце кіно, подібне до «Достукатись до небес», режисер Томас Ян, я почав читати взагалі, от, сама тема кіно мене дуже захопила, я й так до цього всього нерівно дихав, інтернету ще не було. Були якісь друковані видання, де можна було там, ну, ще пострадянські, ще типу от совєтський екран, щось таке, ну, вже якісь були, щось була якась інформація, ну її було замало, але я вже перечитав про багатьох режисерів, про якісь такі знакові фільми, культові, щось із них я вже там якось бачив. А здебільшого це був такий просто на 99% і 9 десятих просто непізнаний світ. І от я вже начитавшись всього багато, а тут заходжу, а там сидять такі дві академічні леді, які кіно цікавить. У нас воно є. Вони мене заводять, вони мене вислухали, коли я такий, от мені і те, і те, і оце, і оце я хочу. Одна каже, <laughs> заспокойся. Заводить мене в таку кімнату, в якій просто стоять оці ще на бабінах, бабети, бабини. Отаке все, як оце, ну то, що крутилося в кінотеатрах. Я це все дивлюся, вона каже, уявляєш, каже, це воно все сипеться, ми зараз все, що можемо, ну тоді не оцифровувати, а тоді хоча б вони намагалися перегнати це на VHT, VHS, то, що ми називали касети. Оце в них задача стояла отака, вони то все переганяли. І що? І якісь вже були перегнані, їх можна було подивитися. В них існував продаж, прокат і запис. Мені підходив, відповідно, прокат. Тому що мені треба було багато всього передивитися. Я кажу, тобто у вас є і оце, і оце, і оце, і оце, і видаю їй там 5-7 назв режисерів, фільмів. Вона каже, так, само собою є, але знову ж зачекай, зачекай. Ти бачив тільки там «Достукатись до небес», <laughs> вона так посміхається трохи чомусь, я тоді не розумів чому. І ще там щось із того, що вона назвала. А так я нічого не бачив. Вона каже, дивись, ми зробимо наступним чином. Все, що ти зараз хочеш подивитися, про що ти перечитав, це дуже погана ідея. Тому що збити себе з правильної хвилі і викликати в себе відразу до правильного кіно, це самий простий шлях, який ти оце хочеш здійснити. Це не так робиться. Я буду тобі дозовано давати кіно по 2-3 касети, а нагадаю, на кожній касеті це було 2 фільми. Ти їх там дивишся там місяць, скільки завгодно, потім приходиш, ділишся зі мною емоціями, сподобалося чому, не сподобалося чому. І я далі вирішую, що тобі давати, що тобі не давати. І отак поступово ми тебе зануримо в світ кіно. Зрозуміло? Добре, зрозуміло. І вона мені видала якісь там от відразу 2-3 касети. Ну, тобто 4-6 фільмів тире.
Ну що, наступного ранку я вже був у неї під дверима, вони ще не відчинилися, я вже стояв за наступною дозою, тому що все, я для себе знайшов хобі, наркотик і найкращу форму сексу, яка тільки може існувати в світі. Я то передивився на одному диханні все за одним. Вона була дуже здивована. Ну, ми домовилися, що якщо я буду такими темпами дивитися, то тоді вже, щоб я приходив в кінці дня, ми тоді йдемо на іншу сторону. Це що в нас була? Вулиця, вона ще не Льва Толстого, це був кусок на той момент Червоноармійської, а зараз уже Великої Васильківської. Ну, може, зараз знову якось перейменували. І там бар Eric's Family. Дуже відомий заклад, який тоді там німець Ерік відкрив. Він буквально, це ще був новий заклад, до речі, порівняно по тим часам. І от далі кожного вечора, ні, ну не кожного, може через вечір, через два. В мене була така місія, що б я не робив, я о 6 вечора мчав в кінотеатр «Київ», забирав цю леді, кінознавицю, і ми йшли туди в Eric's Family, брали там по пиву, з мене було пиво, і я їй розповідав, що я подивився, що мені сподобалося, чому, якось намагався аргументувати. Вона, само собою, далі ми йшли назад, вона мені відкривала там все, це ж там нічого не працювало, видавала мені порцію нового кіно, і отаким чином почалось моє входження в світ великого кіно. Причому вона давала дуже хитро і дозовано. Може, вони до сих пір, до речі, там є. От їх прорекламувати взагалі не шкода. Не то, що не шкода, їх треба рекламувати прямо <laughs> цілодобово. Дві такі, ну, на той момент їм було, може, там по 35-37, дві такі, ну, тоді вони мені здавалися аж ого, які старші, тому що мені там було скільки, неповні 25 на той момент, а їм, вони там років на 10 старше. Їх звати було Лариса і Лариса, і ще була така леді старша, її було звати Наталія. І оце, ну, одна із цих Ларис, вона це взялася за моє кіношне виховання. Причому вона мені давала, ну, от знаєте як, не просто от щось там, наприклад, от Тарковського і пішла там якась радянська класика. Ні. Там, а давала там, наприклад, якогось іспанського режисера, якогось японського, якогось фінського. Тобто по школам, по цим кінематографічним світовим, прямо такий розкид був географічний доволі серйозно. І потроху-потроху Плюс вона ж сама розповідала, що вона про це все думає. І вона каже: дивись, дуже велика кількість правильного кіна, яке дивитись по великому рахунку неможливо, але яке подивитися треба. Чому? Тому що ці режисери отакими своїми фільмами, вони прямо породили цілі напрямки, вони вплинули там на таких-таких режисерів. Ну це, скажімо, якщо всерйоз цікавитися музикою, то якби рок-музикою, скажімо, беремо вже звідси, то все одно треба починати свій хід, це, ну, як мінімум, оця предісторія рок-н-ролу, Бадді Холлі і так далі, і там уже ми доходимо там через Елвіса до Бітлів, і щоб вже розуміти, як це все розвивалося, хто на кого вплинув, це якщо от цікаво, не просто музика на рівні звуку, а вже музика як філософія життєва. Ну, якось так, більше глибоко, щоб це вникнути. От з кіно, в принципі, як і з усім іншим, теж та сама історія. І от, пройшовши весь тоді той шлях, ну, тобто, дивіться, я тоді спустошив оту всю їхню відеотеку, скажімо, своїми переглядами, тобто, коли там уже вони вже, от я приходив, і якщо там спочатку це були пачки касет, у мене доходило до того, що я брав по 10-12 касет. Оця, яка сама старша, яка... А, ні, не Наталія було звати, Шура, точно, вони її так і називали. То оця Шура, <laughs> вона, там інколи вже не я приходив, а вже це пройшли роки, 2, 3, 5, 7 років. І я ще дивився, дивився з захопленням. І я вже як? У мене вже була своя туристична фірма, я вже не був там тим трохи там підлітком, ну 24-річним, все одно ще малолетка. А вже мені там було років під 30. У мене там туристична фірма. У мене дівчатка-кур'єри, у них була задача з рюкзаком касет там раз на 3 дні, на 4 дні прибігти в кінотеатр Київ, там обміняти оці касети на інші і принести, доставити мені додому або в офіс. Тобто це в них була як частина вже роботи. Ну, отак, так жив. І оця Шура, вона одній з цих дівчаток колись сказала, каже, я не знаю, скажи, будь ласка, де він зараз? Він взагалі живий, чи ти просто по інерції касети береш? Тому що, каже, я один такий фільм подивлюся, і мені потім не хочеться жити ще там тиждень, а то і місяць. Тобто є дуже серйозно такі депресивні речі. А каже, він то, що дивиться пачками, це людина або повинна була зійти з глузду, або вона просто не дивиться, просто по інерції їх повертає. Ну, якось отак. Але я їх насправді дивився, мені було це все цікаво. І далі ж оце йшли, йшли роки, з'явилося CD-формат уже якийсь, уже кіно, вже там цілу історію. Це я ж дуже ще коротко, стисло розповідаю про це все.
А закінчується ж якби все далі тим, що у них закінчилося для мене кіно. Мені вже більше нічого в них брати. От все, що можна було із світового кіно, скажімо так, від братів Люм'єр до Тарантіно, я передивився все. Те, що достойне уваги, я ж не беру до уваги там серіали, опери якісь, а беру тільки от ці моменти цікаві, достойного світового кіно. До речі, отут закінчується пляж, оце ось остання точка. Так, і зараз я от вам покажу, <laughs> як воно тут виглядає. Це якраз виходжу на дорогу. Це по великому рахунку, оце там пляж, бачите, от з відливом, оце так воно виглядає. Потім оце такі споруди, ось волейбольний майданчик, і тут ось люди розводять рибу. Оце сюди заходить вода, тут така як затока. Тут вони вирощують рибу, і сюди от іде, піднімається стежка, вихід на кільцеву дорогу, яка йде навколо острова. Оце я пройшов половину дороги до райцентру. Це місцевий райцентр, куди от зараз я просто йду, поки вам розповідаю цю історію. І якраз там, може, фруктів куплю, на базар зайду. Оце воно якось отак все виглядає. Тут буде трохи вже шумно, бо тут мотори. Але це вже місцевий реалізм. От, знову ж, сонце якраз напроти. Але от ось отак виглядає оце ось озеро. Причому, бачите, воно природнього походження, його просто трохи огородили. Отак воно все тут виглядає. І це знову я. От. І от, значить, на вулиці вже епоха CD, вже касети VHS. Про них уже всі забули. Я ті диски купую CD з фільмами пачками. Тобто їх з'явилося багато. Це вже там, наприклад, тобто ми познайомилися в 98-му, а тут уже 10-ті роки, оце вже далі переношуся. Тобто це весь час я там чимось жив, чимось займався і паралельно дивився весь час світове кіно пачками. Аж тут, значить, <laughs> на вулиці, ну тобто вже, оце пройшло вже десь там 12-15 років, оце вся історія моя з кіно, вона відбувалася, мій роман з кіно. І я скуповував, оце ж тоді вже багато всього було на розкладках, де завгодно. І, ну що, я там один, два, три рази фільми дивився, а потім я ж, відповідно, це все Віддавав туди, в відеоархів, в відеотеку оцим Ларисам і Шурі. І <laughs> дійшло якось уже до того моменту, що до них от просто приходиш, уже там, просто пробігаючи через площу Льва Толстого, забігаєш по старій пам'яті в кінотеатр Київ, вони вже ж для тебе як древні подружки. І от у них оці полиці по периметру, там вони вже зробили якісь стілажі, і відсотків на 80, то все, що в них є, це те, що просто я їм купував і подарував. Тобто у всіх знайомих я всім сказав, що люди, хто подивився і у когось далі, то просто як мотлох лежить, достойне кіно, яке більше ніхто не побачить, давайте, я туди буду все відносити. І от в результаті моя подяка за навчання, вона виразилася от в такому, що я просто, ну, їм весь зробив просто асортимент відеотеки, вже складався з того, що я їм приніс. Тому всі були щасливі, я відкрив для себе світ кіно, а вони далі мали гарний асортимент. До речі, от звідси відкривається гарна панорама туди до готелю, але підозрюю, що там оце сонце і буде перебивати. Тут з цієї сторони дорога, відразу гори починаються. Оце якось так, отака тут місцевість. Я, наприклад, чому із Сікіхора не забирав вело, а лишив його там Денису, тому що ось оцей підйом, він і не крутий, але він дуже-дуже затяжний. І тобто мені тут, в силу того стану, який є, я не зможу на вело тут їздити. Вже якось розживуся або електровело куплю, а поки що оце такими, як оце вони поїхали щойно, трайциклами буду сюди катаюся, бо це, бачите, хожу пішки. Оце я вже, в принципі, стою в предмісті райцентру. Оце якось так. Не знаю, який тут буде звук. Ну, відчуєте колорит. От, до речі, оце ось типова історія. Що от обвалюється, ну що, обвали небезпечно. Ну і Jesus, I trust in you. Оце от такі бікборди релігійної тематики, освітлюються вночі, воно доволі колоритно все виглядає. І поряд ці два знаки. Так. Ну і от оце всі оці знання, які в свій час та емоції, саме головне, які я отримав від дуету Ларис і Шури, кінотеатр Київ. От цікаво, от я не здивуюся, якщо до сих пір от вони там є, якщо туди прийти, а там буде Лариса, Лариса і Шура, і до сих пір вони там, я вже не знаю, на флешках там. Ну от як можна зараз пропонувати людям кіно в нашому сучасному світі, коли по великому рахунку це все в доступі є. Кому це може бути потрібно? Ну, може, вони якусь форму свого бізнес-існування придумали і І щось вони все-таки роблять. Було б цікаво. Якщо хтось в Києві, там постійно площа Льва Толстого, все одно там ходите, зайдіть, гляньте, напишіть мені, як вони там, що вони там. Тому що у нас якось і зв'язків не лишилося в силу різних причин. Вже там останні роки особливо ми не спілкувалися, ми просто загубилися. От, а тут іще, поки йду по ходу, оце якраз от заходжу до райцентру вже. Ось такі тут квіти, отак тут красиво. А тут по ходу от стіна, яка он, щоб не обвалювалася, її обтягнули сіткою, як в Європі. Ну, оце так. І, відповідно, оце ж тут ось відразу, оце входжу, оцей підйом, і вже ось райцентр.